На заході у п'ятницю переважно хмарно, лише в Луцьку цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі – нуль, найвища вдень – плюс двадцять. У більшості північних та центральних областей ясно, лише у Вінниці та Кропивницькому хмарно. Від нічних плюс двох вдень потеплішає до плюс сімнадцяти. Хмарне небо у південній частині країни триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря від восьми до двадцяти двох із позначкою плюс. Мешканцям Луганська знадобляться парасольки, на території решти східних областей без опадів. Температура в регіоні від плюс шести до плюс шістнадцяти. У суботу двадцять дев'ятого березня території західних областей опиняться в полоні хмар вже зранку. Від нічних плюс трьох вдень температура повітря прогріється до плюс шістнадцяти. У Києві та Полтаві ясно, в решті областей півночі та центру мінлива хмарність. На термометрах від нічних плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти вдень. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть на півдні. У Криму цього дня опадів не передбачають. Нічна температура від плюс дев'яти, денна до плюс дев'ятнадцяти. На сході впродовж дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Стовпчики термометрів в діапазоні від плюс семи вночі до плюс шістнадцяти вдень. Дощі в Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі та Чернівцях. В решті західних областей без опадів. Температура від плюс чотирьох до плюс шістнадцяти. Дощитиме протягом дня у Вінниці. На території решти областей півночі та центру опадів не прогнозують. Від чотирьох до дванадцяти вище нуля. Мешканці південних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. В Криму, за прогнозами, ясно. Від плюс семи вночі до плюс двадцяти вдень. На сході хмари на небі з'являться вже зранку. Лише в Донецьку синоптики прогнозують ясний день. Вночі від плюс семи вдень до плюс вісімнадцяти.